Привіт! Лілія Кравченко та віршетерапія. Пропоную вашій увазі ліричний вірш, який дав назву моїй третій поетичній збірці. Вірш «Папороть». Зелений лист схилився до руки та наспівав мені весняну пісню, і я в думках полинула туди, де ми шукали папороть торішню. Похмурий ліс нас зустрічав дощем, гілки тремтіли під вагою крапель. Ти накривав мене своїм плащем, ховаючи від хвойних гострих шабель. Ми довго йшли по кісточки в росі і гріли подихом холодні руки. Здавалось, ми одні на цій землі і пізнаєм її таємні звуки. Знайшлася папороть та у кутку, поміж дерев, на схилі, над водою ми зрозуміли істину просту. Наш скарб – це бути разом нам з тобою. Дякую.